Доброго дня! Ви на каналі Сад Наталі. Не могла не поділитися з вами цією красою. Настав сезон квітування лілій та лілейників. Ну, краса неймовірна. Шкода, трошки заховалося сонечко. І, звичайно, ну, немає, не показує в такій красі. Ну, дай Бог, воно вийде. Ось, подивіться, це буйство цвітіння лілейників. Ну, неймовірна краса. Неймовірна краса. Лілії пахнуть. Лілейники так само вже розцвіли всі на бутонах. Ось, дивіться, яка краса. Неймовірно гарні лілейники в мене. Пташки співають. Ось, подивіться, розцвіла Стронг Анабель. Я так розумію, що шапки це вже зараз, ну, максимально, що може показати. Ось моя рука. Ось які ці Стронг Анабель. Дивіться, як гарно тримають пагони. Анабелька в мене є там біля мангальної зони. Вона, звичайно, після оцих дощів попадала. Вся попадала, прийшлося її підв'язувати. Ну і взагалі вона така, ну, хиленька в порівнянні зі Стронг. Буду обов'язково розмножувати. Взагалі в мене така мрія зробити алею, там, де при вході на наш участок основний, з цієї гортензії дивовижної. Так, ще що хочу показати, що розцвіло, це оцей колокольчик. Ой, дивіться, яка красота. Минулого року був такий кущик компактніший, тепер трошечки розваленіший, мабуть, його треба буде поділити. А можливо, оце ці дощі так на нього впливають, що він розвалився. Садочок. Дуже рясно нав'язалося яблук. Бачите, ці всі сортові яблука дуже смачні, чому я рада.
Лохина. Лохина теж здоровенний кущ. Понав'язувалося. Он, подивіться, яка ягода шикарна. Ну, чогось цей кущ тільки на кінцях, але, але лохіна мені дуже подобається, смачна ягода. Всі сорти різні, того і достигають вони, ну, різні, в різний час. Але це, ну, є і класно, бо ж одну обібрав, починається сезон іншої. Так, що можу розказати по лохіні, може комусь цікаво. Лохіна любить кислі ґрунти. Я її садила, оце ходила в ліс, благо, що в нас лісок рядом, набирала повну тачку такої хвої з-під хвойних дерев. От бачите, отут є вона. І садила, прям робила таку яму велику, засипала цією хвоєю, на низ ложила гілки такі, так само від хвої. І оце садила її прямо, нічого не змішувала ні з ґрунтом, ні з чим. Садила її прямо в цю, ну, в цю хвою. Чого? Е, тому що, е, як я вже казала, лохіна любить дуже кислу почву. І тільки в кислому ґрунті утворюється оця така мікориза, якою харчується ця лохіна. Мікориза – це симбіоз гриба з ґрунтом, з рослиною. Оце того. І того лохіна така класна, листячко зелененьке, не хлорозить, бо саме кисла почва їй підходить. Цей щось не зародив, ну нічого. Нічого, нічого. Оце, подивіться, яка краса. Що ще хочу додати, що лохіна любить дуже обільний полив. Удобрять лохіну тільки професійними е, засобами, є спеціально для лохіни добрива. Ну, я принаймні удобряю. Е, ні в якому разі не підживлювати ніяким е, курячим помьотом, ніяким е, ну, золою, то це упаси Бог. От просто кислий ґрунт, підкислювати, якщо треба, бо не в кожного є можливість підсипати оцю хвою, то підкислювати ґрунт. І що? І так само обрізка. Головне обрізка, старі пагони треба зрізати, формувати. Зрізаються старі пагони бажано в березні місяці. І все, і рясний полив, звичайно. А ще що хочу додати, що лохіна любить так само сонячні місця і бажано, щоб не було ніяких сквозняків. Оце такі, щоб був затишок. Тоді вона вас порадує, звичайно.
Звичайно, звичайно, порадує. От вийшло сонечко, ще вийду на галявину. Оце так зі сторони садочка виглядає, за качелею. Лілії буяють, обожнюю лілії. Оце, подивіться, ще тут розцвіла така лілія. І розцвів білий дельфініум. Ну, це просто, мені здається, що це просто якась казкова квітка. Дельфініум також я колись три роки назад вирощувала з насіння на розсаду. Все гарненько дуже воно росте, приймається і потім радує довго і довго. Це багаторічна квітка. Відцвітають вже троянди. Шкода, звичайно, але вони далі на бутонах. От подивіться, прям такі, ну, шапки з цих троянд. Шкода зрізати, вони вже такі увядаючі, але ну просто шкода зрізати, треба попідв'язувати. Так, що ще у нас тут? Гортензія. Бачите, гортензія широколисна, також зацвітає. Тут середні кущі трошки примерзли, це вже молоді пагони. Звичайно, вони не будуть цвісти, бо, як ми знаємо, що гортензія цвіте на пагонах минулого року. Я її вкриваю обов'язково на зиму, і вона от нас радує. Ну, принаймні, ще ні разу не було такого, щоб вона не зацвіла. Кожен рік зацвітає. Шикарно. Я її підкислювала, але, мабуть, мало, бо вона все одно така рожева, злегка, таким ледь-ледь-ледь таке щось там, мені здається, такий чуть-чуть синьоватий відтіночок, навіть не синьоватий. Ну, от там вона більше розпустилася. А може, мені так здається, може нічого воно не дало, треба було більше. Що ще? Прийшла трансформація, оця моя клумба. Я забрала звідси вербу Хакуранішики, пересадила її, от дивіться, оце туди. Вона, звичайно, перехворіє. Як я її стригти буду, я не знаю ще, але от мені щось так здалося, що має бути красиво, що там верба буде, тут верба, там посадила я вербу. Там я люблю дуже, щоб повторювалися ці рослини, вони якось так создають такий уют. Ось оця клумбочка. Ці ялинки, ви не переживаєте, це воно тут посаджене в горщиках, я його поприкопувала, купувала маленькими черенками годічними, тільки прищепленими. І це за два роки оце вони понаростало. І то наросло би більше, але так як я починаючий садовод, я не розгледіла паутинний кліщ. І оці недорозвинені пагони були вкриті геть всі паутинним кліщом. Звичайно, я його обробила.
І все, все поправилося. Бачите, вербочка моя перехворіє, звісно. Ці молоденькі пагони всі засохнуть, але пустить нові, я буду доглядати, буду підливати її. І це ж верба, все буде добре. Ось дивіться, який шикарний лілейник. Обожнюю лілейники, вони дуже, дуже гарні. Прям фантастична квітка. Шкода, е, шкода, вибачте, що тримається тільки день, але коли корч уже великий, то квіток там достатньо, цвітіння вистачає на цілий місяць. Міскантус зібріна вже розкольорувався, свій колір такий, бачите, ось такі полосочки на ньому. Дуже гарний. Потім буде вище мого зросту на осінню. І будуть такі величезні, такі мітьолки гарні. Так, слава Богу, зацвіла ця моя троянда П'єр де Ронсар, яка хворіла минулого року. Я думала, що з нею нічого не буде. Подивіться, неймовірна краса, неймовірна, ну просто не можу натішитися. Це прям фаворит мій, ця троянда. Розвалився цей коф, кущик. Забула цю квітку, як називається. Вже, звичайно, позбавляюсь від неї, але все чуть-чуть оставляю. Ось. Ось, подивіться на цю галявину. Ну просто не можу натішитися. Це моя казкова галявина. Так, підпірна стіночка. Також все буяє. Мабуть, я розпізнала. Так, ще сюди повернуся, що тут позацвітали хости. Я то зазвичай не люблю це цвітіння хост, але нічого, хай зацвітуть, я потім обріжу. Бо ті лист квіточки, вони після дощу якісь такі дуже швидко увядають, якщо є дощ. Оце вони такі звичайні. Ось. Там лілейник так само вже цвіте, ну, хоче цвісти, чи перецвітає. Оце так алея з хост я висадила. Так, подивіться, це лілія гігантелла. Росту, мабуть, два метра і більше. Там зацвіла вже моя стільбочка, але вона піде туди на підпірну стінку, біля бесідочки я її висажу, пересажу чубушник в інше місце. Зараз дійду, покажу, чого. Він, мені здається, так якби засоряє це все діло, його пересажу і Посажу, щоб була вже така монопосадка з цих астільб. Фантомчик. Фантомчик, щось дивлюся, листя опадає, але їй, мабуть, тут зажарко, треба поливати бідняжку. Лілії, лілейники, лілейники самі звичайні. Мабуть, розпізнала я вже цю гортензію, скоріш за все, це Лаймлайт. Теж підуть в інше місце. Подивіться, зацвіли оці красуні. Ну, шкода, звичайно, ну, садівники зі стажем знають, що ці розетки, які зацвітають, вони потім відмирають. Але вони дають діток. Ну, оці, що не зацвіли, вони дали діток, їх можна розмножити. Дуже гарно виглядають ці горщики такі. Скоріше за все, я їх пересажу от сюди, там, де ці маргаритки, бо вони, бідні, тут мучаються. Це мого чоловіка найулюбленіші квіти, але ну, навіть і їм тут зажарко. А цим, бачите, все одно. І вони і зимою такі гарненькі. Оце моя зона відпочинку після обідня. Зараз тут сонце. Жара неймовірна. З оби, обидва боки посадила герані, пеларгонія, тобто в наочному. Ой, лаймлайтушка, дивіться, ну невже це не краса? Це просто краса. Ось, лілейники також цвітуть, лілії цвітуть. Це гортензія Ваніла Фрайс. Лілейники. Ну що, ходіть, покажу, де це астільбочки в мене посаджені. Троянди цвітуть. Цей котовник непта, ще котяча м'ята на нього говорять. Вже я його раз підстригала, він знову розрісся. Але хай розростається, ви знаєте, ну менше мені оце тут роботи по посапанню. Так, що ще зацвіло? Зацвіли ромашолічки. Тут теж посадила цей міскантус зібрину. Мабуть, з того боку так треба буде також посадити. Гарно він виглядає. Так, і оце мої монопосадочки з е, медунички. Медуничка, і отут астільби, дивіться, ряд білої. Ну, це посадка минулого року. Я вже говорила в інших відео, хто наблюдає зі мною. Це я розділила один кущ, поділила на оце скільки тут їх є. Вони, звичайно, не всі зацвіли, але наступного року, я думаю, зацвітають всі. Передній план біла, вона має бути нижча. Ну, якось так, як вона в мене росла в іншому місці, це нижчі кущі. А потім ця, ну, рожева, вона просто фантастичний колір має. Ну, не можу натішитися. І оцей чубушник, махровий жасмін, я пересажу е, туди чуть-чуть далі і посажу ще оцю одну рожеву стільбочку, щоб була така монопосадочка. Ззаду ростуть так само хости. Хости теж це минулого року один корч поділила. Ось так. Обійду бесідочку. Бесідочка розміщена так, щоб завжди була тінь. Ага, дібралися ми і до цієї звичайної анабельки. Он, дивіться, бачите, я вже її підв'язала, бо вона геть вся впала, бідосічка. Тут так само зараз будуть квітувати лілейники. Вже починає квітувати ем, це гортензія зараз, пастель грін. Боже мій, ну чого ж так забуваю все. Ось. Попідв'язувала ще вчора останній, останню грядочку огірочків. Ось так. Сьогодні планую підстригти ще цю вербу. Вже час її підстригти, вже тут немає ніякої краси з цих пагонів. Вже вони такі бідненькі повідцвітали. Хай набирає знову краси своєї. Ось що підстригла, підстригла, дивіться. Це спірея березолисна Тор. Оцю спірею забула, як називається. Бачите, відкрила, зовсім по-іншому заграла ця туя Golden Smaragd. Зовсім по-іншому. Це теж, ця травичка називається імперата. Гарнюня. Кажуть, що агресор, ну у мене не агресує взагалі. Оце два чи три роки сидить в такій куртинці. А тут буде теж дуже гарний кущик. Це в нас, о боже мій, додай розуму, гербера, по-моєму. Так, це гербера, теж дуже гарна. Так, і цей кущик також підстригла. Це спірея Golden Princess. Ось.